Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Николаева Алла, я директор оздоровчого центру здоров'я і краси в місті Житомирі, в місті Києві. Я пропагую здоровий спосіб життя і сьогодні хочу вам розповісти про лінійку товарів, яку випускає наша вітчизняна компанія «Нове життя», New Life, тому що ми вже вийшли на міжнародний ринок. Наша компанія має нагороди від торгово-промислової палати за те, що випускає якісну продукцію, за те, що ця продукція оздоровлює людей і дає людям також компанія наша робочі місця. Неодноразово торгово-промислова палата відмічала наш лідер галузі, підприємство року. А також ми маємо міжнародні сертифікації, це ІСО дев'ять тисяч один і ХАСП двадцять дві тисячі. І наша продукція вже давним-давно експортується за кордон. Сьогодні я хочу розповісти про основні види продукції, тому що ви розумієте, що весь асортимент ми не можемо в одному відео вам подати. Отже, можна сказати, що вся продукція ділиться на такі великі категорії: це товари для здоров'я, товари для особистої гігієни і краси, і товари для догляду за будинком. Отже, для здоров'я, що ми маємо, яка у нас є продукція? Хочу почати із основи нашого виробництва – це екстракти і еліксири. Вони мають особливість в тому, що виготовляються ультразвуковою витяжкою. І в одній ось такій пляшечці не міститься ні спирту, ні консервантів. Нашу продукцію можна давати дитинці з народження. І я вам хочу показати, що концентрату тут знаходиться тридцять мілілітрів, еліксир антипаразитарний, наприклад. Да? От, він, не містячи спирту, можна користуватися діткам маленьким і вистачає на цілий місяць користування. Еліксир антипаразитарний – це якраз той засіб, який потрібно практично три-чотири рази на рік проходити для всіх, і для дорослих, і для малих, щоб е, налагодити мікрофлору е, кишківника і щоб е, домашні тварини, в кавичках, не набридали. Еліксир антипаразитарний, в принципі, містить все те, що ми з дитинства знаємо, наші бабусі нам травили глистів, як колись казали. Да? Сюди входить пижмо, багно, цедра, цедра лимона, золототисячник, лист волоського горіху, кора крушини, часник, м'ята, корінь кульбаби, полин. І ці всі засоби роблять так, що паразити не просто е, помирали, да, а вони виходять із організму і тим самим ще і очищається сам кишківник. Таких еліксирчиків, екстрактиків у нас дуже багато на всі е, проблеми. Еліксир для підшлункової, для суглобів, для нервової системи, екстракт астрагалу, екстракт кропиви, екстракт пустирника і так далі. З таблетарних форм. Ось у нас є серія, яка закінчується на слово флор. Флора – це богиня рослини. І у нас є такий цілий ряд цих продуктів, які виготовляються новим унікальним методом кріозаморозки, коли рослинка спочатку заморожується до мінус ста вісімдесяти градусів, а потім на спеціальному устаткуванні кріомлину подрібнюється до двадцяти-тридцяти мікрон і об'єднується в таблеточку. Ось я вам хочу розповісти про цереброфлор. Це засіб, який покращує мозкове кровообіг, покращує пам'ять, сприяє концентрацію уваги, дуже добре працює при мігренях і містить в собі амінокислоти, лізин і глутамінову кислоту, а також чудодійний екстракт гінкго білоба, який саме і зміцнює судинну стінку, покращує пам'ять. І цей унікальний продукт дуже добрий, коли головні болі, коли метеозалежність, можна просто прийняти дві таблеточки під язик, розсмоктати і буквально хвилин п'ятнадцять, і людина як на світ народилася. Також у нас ще є одна таблетарна форма, це фітоздоров'я для суглобів. Це таблеточки, ну, також це ціла серія, які виготовляються методом інфрачервоної сушки. Тут уже навпаки, тут є і, як кажуть, і корінці, і квіточки, і ягідки, то щоб зберегти максимально їх поживні речовини, їх спочатку починають висушувати при температурі тридцять вісім тридцять дев'ять градусів і е, зберігаючи максимально оті вітамінки, які знаходяться в самій рослинці. Ось, наприклад, фітоздоров'я для суглобів – це засіб при запальних процесах, при ревматизмах, артритах, артрозах, остеохондрозі, подагрі. От, ну, в склад входять живокост, сабельник, лабазник, листя брусниці, корінь кульбаби, кора е, верби, лист берези, череда. Тобто дуже чудовий склад, і він дійсно має дуже швидкий ефект. Знову ж таки, все розроблено по серіях для підшлункової, для імунітету, для зору.
Також у нас є капсульні форми. І таким, можна сказати, брендом нашої компанії є китайський гриб кордіцепс. Цей гриб, і ще є крім нього п'ять грибів, відлічається, відрізняється тим, що містить ось таку сильну протиімунну, вірніше, для імунітету, містить дуже хороший засіб, як при онкології, при тому, коли люди перехворіли на онкологію, перенесли променеву терапію і так далі, дуже добре відновлює. А взагалі кордіцепс – це, можна сказати, природний антибіотик, і ось був коронавірус, він себе гарно зарекомендував, грип і так далі. А також він дуже хорошо чистить судини від атеросклерозу. Також ем, дуже гарно підтримує наше сердечко, ем, регулює холестерин і ліпіди в крові, підтримує наші нирки, печінку, легені. Тобто це унікальний солдат такий. І ще із капсульних форм <clears throat> у нас є індол три карбінол, це засіб, який дуже <clears throat> ефективний при новоутвореннях, коли треба дійсно добре почистити організм. Коли у людей папіломовірус, дійсно дуже хороші результати, папіломи просто спочатку червоніють, запалюються, потім висихають, відпадають. А це означає, що всередині відбулася чистка. Індол складається із хрестоцвітних, різні види капусти сюди входять, витяжки з них, які і мають цей чудодійний ефект. Також у нас є засоби зовнішнього застосування, це наші лікувальні мазі, мазь універсальна, мазь для суглобів, мазь для вен. Чим вони ефективні? Вони містять такий набір трав, що дуже добре знімають запальні процеси. Дійсно, люди два-три рази намастили, відчувають цей ефект знеболення, сходить в суглобах запальний процес і так далі. Ось. А можна сказати, візиткою нашої компанії є гель тридцять дев'ять трав. Він так і називається тридцять дев'ять, бо в склад входить тридцять дев'ять трав. Це також у нас такий універсальний солдат при будь-яких болях. Це і забої, це розтяги, це синячки, це порізи, опіки. І також його можна внутрішньо приймати на слизові, коли простуда, в носика помастити. Горошиночку можна взяти в горло. Ну і також гель тридцять дев'ять – це засіб, який Ми використовуємо при мігренях, значить можна вісочки потерти. Ось. Ну, будь-який біль, будь-які порушення тканин поверхневий – це наш гель тридцять дев'ять трав. І нещодавно в нашій компанії з'явився ще один любімчик мій, це крем Біоформула. Ось на ньому є намальовано три, чотири, вибачте, гриби. Гриб шийтаки, чага, білий гриб і лисичка. Він дуже гарно справляється з всіми проблемами, які є на шкірі, нейродерміти, висипання різноманітні. Деякі просто його використовують як косметичний крем, але нещодавно я його для себе відкрила як рятівник при гострих болях. От ревматичні, артроїдні болі, ось дуже гарно біоформула з цим справляється, причому дуже-дуже швидко. Також у нас є ціла лінійка косметичних засобів. Це і тоніки, і молочко для вмивання, гелі для вмивання, і цілий ряд кремів. Ось, наприклад, крем з муцином. Це слина улітки слизистий, який має антиоксидантну дію. <clears throat> Є ще ціла серія, ось золота колекція «День і ніч». Чудова серія Тіаре де Маной. Це взагалі кремчики, масочки, які ну, просто наших жінок роблять молодими. Також є ціла лінійка засобів по догляду за особистої гігієни за тілом. Тобто це і гель для інтимної гігієни, спрей для тіла, також чудові шампуні, які зміцнюють волосся. От я вам розказувала про гель тридцять дев'ять, також є шампунь тридцять дев'ять трав. Дійсно відновлює цибулинку волосся, волосся стає густішим, шовковистим. І також хотіла б звернути вашу увагу на серію зубних паст, які не містять фтору, не містять абразиву. Ці шампуні, зубні пасти мають таку подвійну дію. Вони працюють із покривом зубів і з яснами. І ось я тримаю в руках відбілюючу пасту, вона не має абразиву, тобто ви можете не боятися, що вони будуть шкодити емаль ваших зубів. Ну і ще категорія засобів по догляду за домом. Це миючі засоби для посуду, які містять колоїдне срібло. Уявляєте собі, що навіть цим засобом не тільки мити посуд можна, поливати рослини, на городі від шкідників ним боротися, тому що колоїдне срібло – це стійкий антиоксидант. І також у нас є миючі, верніше, пральні засоби для білих, кольорових речей. Все це є наш український продукт.
Е, Основа, ще раз повторюся, це екстракти. На основі цих екстрактів, які ми самі виготовляємо, готується вся інша продукція. Гарантія якості стовідсоткова. Вживайте, заходьте в наші центри, будьте розумними споживачами.